Друзі, привіт! Нове надходження в компанію «Автопарк», це одеська філія на зв'язку. І у нас нове надходження B M W X п'ять в комплектації п'ятдесят ай з двигуном чотири і чотири літри на автоматичній коробці перемика-, перемикання передач, е, фірмовий повний привід X-Drive, білосніжний колір, офіційне авто, яке придбалося в Києві, весь в рідній фарбі, тонований на чорних стильних дисках. Це лють наяву. Подивіться на ці оченята. У нас видно за бампером, що є камери кругового огляду, фірмова чорна решітка з шильдиком ікс п'ять ем. Також у нас пороги також з емблемами М, автомобіль в М-пакеті. Е, дуже зручні сидіння, фірмова фішка B M W – це ламаючіся спинки, також є пам'ять сидінь, і це два таких сидіння, два передніх, обидва з цією функцією. Дуже зручно. Е, електрорегулювання керма, також є проекція на лобове скло, вмикається однією кнопкою. Е, датчик світла та дощу, звісно ж, є, мультикермо, камера заднього огляду, підігрів та вентиляція сидінь, must have в спекотну погоду чи зимою. Дуже зручно, завжди комфортно пере-, пересуватися на автомобілі, безліч опцій. Також бачимо, у нас чорна стеля опційна з панорамою, є шторки на задніх сидіннях. Перейдемо до заднього ряду. Також бачимо, є система автохолд, також зручно в пробках. Система безключового доступу на всіх чотирьох дверях. Є задній клімат-контроль, задній підігрів сидінь, є монітор, є все. Все для вашого комфорту. Можна спокійно пересуватись, е, п'ятьом людям. Е, буде зручно, буде чим зайнятися. Є дотяжки на всіх чотирьох дверях. Автомобіль з історією, е, з підтвердженим пробігом. За цей автомобіль не соромно. Подивитись його можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та зможете поїхати на автомрії. До зустрічі, мирного неба!